Люденьки, всім привіт! Вітаю вас на огляді, можна сказати, хіта пригону і, мабуть, найпопулярнішого автомобіля D-класу в Україні, причому неважливо в якому поколінні. Хоча це в нас Passat B8, але Passat в Україні полюбляють B3, B4, B5, B6, B7 і навіть B8 також всі полюбляють. Чому? Тому що цей автомобіль, по суті, за свої гроші дає дуже і дуже класний набір характеристик, як технічних, ходових, так і, по суті, ззовні в нього доволі цікавий дизайн, і, в принципі, він дуже і дуже комфортний. Тобто за свої гроші це, можна сказати, ідеальний вибір, який ви можете зробити, якщо збираєтеся купити собі автомобіль D-класу. Звісно, є вище Mercedes, є Audi, є BMW варіанти, але співрозмірність по вартості того автомобіля і що ви від нього очікуєте, отримаєте, зовсім не така, як, наприклад, від того ж Passat B8. Конкретно цей автомобіль, я боюсь говорити слово в максимальній комплектації, тому що для Volkswagen не існує такого поняття, тому що це, по суті, конструктор, в якому кожен, хто збирається купити подібний автомобіль, чи то Passat, чи то Golf, чи то Tiguan, чи навіть Touareg, може встановити в нього все, що захоче. Тим більше, якщо цей автомобіль купується новим, замовляється з салону у Німеччині, звідки, по суті, цей Passat і приїхав. Звісно, ви на каналі про пригон автомобілів з Німеччини. Але цей автомобіль, не побоюсь того слова, в унікальній комплектації, яку і раніше, 2-3 роки тому, коли їх було дуже багато, коли ще не було на ринку проблем з автомобілями, з їх наявністю, і новими, і вживаними, їх і тоді було важкенько знайти, якщо говорити чесно. А зараз так і тим більше з пробігом, який є у цього автомобіля, це на секундочку 149 тисяч вже у місті Харків. <laughs> Тисячу з гаком він приїхав по Україні. І це також для Passat B8, які приїжджають в Україну, доволі цікава характеристика, тому що в основному все береться біля 200, раніше бралося, зараз вже поголовно вони пішли більше 200, тому що нових автомобілів мало. На старих німці продовжують їздити, продовжують лізингові контракти, через те ці автомобілі почали зустрічатися з пробігами набагато вищими за 200. Ну і ціна при цьому особливо не знизилась через те, що автомобілів нових немає у продажу, немає у виробництві. Хоча темпи виробництва нових почали наростати, після ковіду оговталися, вже більше 2 років пройшло від його появи, якби виробництва у Німеччині, тим не менше, і досі є певний дефіцит. Тим більше на 2023 рік обіцяє компанія Volkswagen, що буде вже B9 версія Passat. Дуже чекаємо, цей автомобіль, в його покоління таке в такому вигляді з'явилося в кінці 2014 року, ну і активно почало виготовлятися саме з 2015 року. Перед вами модель кінця 2000, брешу, середини 2017 року, ще до невеличкого такого фейсліфту, який відбувся всередині автомобіля, в салоні, якби зовні нічого не змінилося, там змінилася тільки панелька мультимедійної системи. А тут у нас якраз середина, тобто до цього моменту.
По суті, під капотом у цього автомобіля стандартно для більшості пригнаних з Німеччини двохлітровий турбодизель Я288 на 150 кінських сил, який працює в парі з роботизованою коробкою DSG DQ250, яка має два мокрих зчеплення. Надійно обкатана вже не перша версія, і саме мокра коробка ходить найдовше на цих автомобілях без якихось проблем. Вчасно міняйте оливу до 60 тисяч, якщо їздите по трасі, якщо їздите по місту, краще 40, і тоді вона буде служити якомога довше. По двигуну абсолютно ніяких зауважень, ніяких проблем. Цей автомобіль, до речі, після приїзду в Україну його перехопив новий власник у місті Київ, оглянув і попросив підготувати автомобіль, щоб він міг його використовувати. Тому в ньому було проведено декілька робіт сервісних і косметичних, про які хочу розповісти вам далі. Під капотом було зроблено заміну комплекту ГРМ і разом з помпою, разом з антифрізом замінено оливу, фільтри в двигуні, тобто зроблено повний сервіс для того, щоб автомобіль наступні там до 10 тисяч, якщо ми говоримо про банальний сервіс олива, фільтри, і до 100 тисяч, там на 90 рекомендують після вже першої заміни робити заміну комплекту ГРМ, щоб цей автомобіль вже далі відбігав без якихось проблем. Заливай оливу, міняй фільтри, ну і в принципі катайся собі. Таке якби було побажання нового власника, і ми його виконали у місті Харків. Виконали його на сервісі АЗР. Контакти я залишу внизу. Тут хлопці, які професійно займаються саме ВАГ-групою, якісно обслуговують, ремонтують коробки DSG, займаються якби цими двигунами, дизелями, свічки розжарення, форсунки. От якщо комусь щось треба, будь ласка, місто Харків, цим можете зайнятися. Зник акумулятор. <laughs> Жартую, у цього автомобіля є додатковий автономний обігрівач, саме тому акумулятор тут встановлюється більшої ємності, через що він не влазить в стандартний бокс для акумулятора під капотом, його перенесено тут в багажник. Технічно цьому автомобілю в Німеччині було проведено дуже непоганий сервіс, в нього замінено повністю по колу всі гальма, гальмівні диски, колодки, це доволі недешеве задоволення. Також автомобіль, що в нас по зовнішній частині, він виконаний повністю Highline, що зовні, що всередині. Як це зрозуміти? Перше, дизайн дисків 17 розміру вони тут встановлені. Друге, тут доволі цікавий колір, але він відношення до комплектації не має. Це темно-сірий металік, який також рідко зустрічається. Зазвичай це сріблястий такий світлий кольор у Passat, ну або чорний. Далі дивимося по зовнішній частині: хромовані рейлінги, хромпакет на вікнах, хромований молдинг по периметру всього кузова. Є заводське тонування задньої частини, і також, що ще виділяє комплектацію Highline, це, звісно ж, Full LED Топові LED-ліхтарі позаду. Стопи, повороти, габарити тут світяться дуже-дуже гарно. І попереду, звісно ж, не будемо забувати про фішку Passat. Це дуже і дуже класна оптика. Автомобіль має просто неймовірно класне освітлення. Дві лінзи в кожній фарі, матричне світло, яке може повертатися за кермом, регулювати висоту свого свічіння і додатково може дальнім світлом вирізати автомобілі зустрічного чи, наприклад, вашого напрямку, чим покращує освітлення, підсвічує дорожні знаки, пішоходів, тварин там на обочині чи будь-які інші перешкоди. Керується це все, звісно, камерою асистентів, на яку зав'язана і інша кількість асистентів. Зараз про них розповім. Отака зовнішність цього автомобільчика, дуже-дуже цікаво він в такому виконанні виглядає. Хоча Passat, це, в принципі, мабуть, будь-який автомобіль, коли в нього є достатня кількість хрому, виглядає дуже і дуже привабливо. Салон цього автомобіля також доволі-доволі цікавий. Дуже часто Passat питають саме в такій комбінації. Це шкіряні сидіння, комбіновані з алькантарою по центру. Це дає неймовірну практичність, тому що шкіра не набирає запахів, не брудниться, не набирає пилюки. При цьому алькантара, тобто така, замшева тканинна частина всередині, вона не є холодною, коли ви присідаєте, не є жаркою, не парить, коли ви їздите влітку, наприклад. І реально ці сидіння дуже і дуже комфортні, особливо якщо їздите далеко або їздите, наприклад, багато. Висока бічна підтримка, сідаєте і сидіння вас наче охоплює, що передні, що, в принципі, на задньому ряді також. На 149 тисяч маю сказати, що стан сидінь і стан взагалі водійської частини, яка зазвичай використовується в основному, що в Німеччині, що, в принципі, в Україні, дуже і дуже класний. Салоном даного автомобіля була одна невеличка проблемка, через яку дуже багато хто ним цікавився. Він знаходився певний час, поки рухався в дорозі в Україну. У мене в телеграм-каналі і в Viber-групі, посилання на які ви можете знайти під цим відео. Оскільки у автомобіля є панорамний дах, про нього також було відео знято, до речі, на цьому ж автомобілі, в нього було протікання. Це проблема, яка виникає, якщо не слідкувати за панорамним дахом, забиваються дренажні отвори, і він може протекти. І після цього протікання найголовніше, що в автомобіля отут залишилися невеличкі плямки, які потрібно було вивести. Багато хто, хто цікавився ним, запитував і хотів подивитися автомобіль саме після того, як цю проблему заберуть. Від себе скажу, що за наявності правильних рук і правильної хімії зараз немає абсолютно нічого неможливого, тому це все було прибрано, автомобілю зроблена повна хімчистка, тому що продемонстрований він був на фото і на відео попередньо. Саме після аукціону, коли його викупив дилер, запропонував нам, і ми, в принципі, його вирішили забирати в Україну. Тому він був не чищений, не прибраний, і прибиранням цього автомобіля, як і виведенням проблем після протікання, займалися хлопці з хімчистки On Wheel Detailing, посилання на яких я залишу внизу під відео.
У них доволі цікаві демократичні ціни, дуже часто бувають акції, і на Чорну п'ятницю були, і перед Новим роком так само, і на полірування кузова, і на хімчистку доволі якісну, швидку. У хлопців свіжі бокси, дуже приємно привозити і віддавати свій автомобіль, якби в місце, в яке, ну, як то кажуть, йому подобає. Тому посилання на компанію, яка займається хімчисткою у місті Харків, знову ж таки, мене часто запитують. Шукайте так само внизу в блоці опису під відео, переходьте, підписуйтесь на сторінку, слідкуйте, ну і, звісно, приїжджайте на хімчистку. Так, автомобільчик щойно забрано з хімчистки, і, як назло, пішов перший сніжок у нас нормальний. Реально, стан кузова. Невеликий пробіг, в принципі, 150 тисяч ще немає. Автомобіль ніхто не полірував, але він в дуже-дуже класному стані по лакофарбовому покриттю. Найголовніше, що цікавило всіх, хто розглядав цей автомобіль, от його повністю прибрано, він був не прибраний з Німеччини абсолютно. Був тільки просто брудний. Так от, більшість цікавило після протікання панорами, а тут залишилися сліди, які хімією забралися дуже і дуже легко. Тобто нічого не залишилося, все чистенько абсолютно. Дах у автомобіля все чисте. Після хімчисточки такий автомобіль реально як новий став. Всередині, в салоні все чисто, все ціле, пластик. Ну, коротше, стан топчику автомобіля. Відчищені були також диски від такої жовтизни нальоту. Тепер вони чистенькі, <laughs> залишилося тільки на зиму перевзути їх. І передні, і задні. Гума, до речі, Seal Inside, тобто антипрокол всередині самої шини знаходиться. Те ж саме і позаду, ну позаду тут взагалі новий автомобіль, от шкіра матова, що на загинах, що на вході, якби скрізь все просто-просто в ідеалі. Багажничок, там нічого абсолютно брудного немає. Коротше, стан ледь не ідеальний тепер. Далі, що всередині цікавого у цього Passat? Він у виконанні, в принципі, стандартному, ніякого тут декоративного каменю чи дерева немає в цьому автомобілі, але при цьому автомобіль повністю має набір всіх необхідних опцій і асистентів, по-перше, безпеки. Є фронтальний асистент, який сам загальмує, коли ви там кудись відволічетеся і буде перешкода, чи то автомобіль, чи ще щось може вискочити на дорогу. Наприклад, є асистент утримання смуги руху, тобто автомобіль буде самостійно підкермовувати декілька разів. Знову ж, якщо ви кудись відволіклися, він зможе утримати автомобіль на дорозі на своїй траєкторії. Є асистент виїзду з місця паркування задом. Коли ви вмикаєте задню передачу, з'являються парктроніки, з'являються два таких радари, які стоять на задній частині, на задніх кутах автомобіля. Вони моніторять наявність автомобілів інших. Це допомагає виїжджати з тісних місць паркування. Автомобіль не маленький у нас, має довгий кузов, якби це D-клас, вибачайте, тут уже що седан, що Універсал будуть якби, ну, такими габаритними. Тому така опція є дуже і дуже необхідною. Вона загальмує, якщо побачить, що позаду буде їхати автомобіль. Далі, що ще є з цікавих асистентів? У нас Front Assist сказав, це все є. Звісно, є асистент розпізнавання дорожніх знаків, який я активував тут. Про це окреме відео також було. Мультикермо шкіряне і стан керма реально дуже і дуже класний, не затертий, не пошкоджений, тобто це також важливий параметр. Коробка у нас шестиступінчатий робот, як я вже сказав, є механічний режим, є спорт-режим, також є додатково в нас пелюстки керування передачами, якщо ви хочете поїхати якось динамічно чи в ручному, наприклад, режимі. Далі, цікаво, оскільки є всі асистенти, є клавіша окремо їх виклику, є, звісно ж, адаптивний круїз-контроль, завдяки якому автомобіль може рухатися ледь не на автопілоті, контролювати дистанцію попереду, газувати, гальмувати, якби коли треба. Це реально дуже і дуже круто, це розслабляє на дальніх дистанціях, дозволяє їхати спокійно, довіряючи асистентам. Асистенти, от що варто сказати, що у Volkswagen, тим більше у Passat, налаштовані реально неймовірно круто. Вони промахуються мінімальну кількість разів, і ти себе, коли звикаєш до них, почуваєш реально впевнено і безпечно за кермом. Звісно, датчики світла, датчики дощу, передні, задні туманки. Таким чином це все вмикається, розблокування задньої ляди тут. Є в нас дзеркала, які можуть регулюватись, підігріватись, ну і, звісно, складуватись. Будь ласочка, асистент сліпих зон, підсвіточка в дзеркалах. Все видно, все тут виконано якраз таки LED-чином. Затемнення центрального автоматичне і лівого дзеркала. Ось віконце в нас, яке відповідає за контроль сліпих зон, тобто коли хтось буде їхати у вас в сліпій зоні, ви будете в неї перелаштовуватися, автомобіль отак вам буде блимати дуже і дуже яскраво. Це знову ж таки безпека, яка, ну, якби важлива в даний час, коли люди дуже і дуже відволікаються від дороги на різного роду там ситуації. Далі, у нас мультимедійна система топова для даних років, для даного покоління. Це Discover Pro, має діагональ 8 дюймів, має активовані функції App Connect, Android Auto, Apple CarPlay, вбудована навігація зі своїми картками, закачаними в пам'ять цього пристрою. Звісно, радіо, звісно, все, що необхідно для використання сучасного автомобіля. Є декілька USB-портів для того, щоб можна було користуватися там музикою, телефони підключати. Далі, що цікаво, в асистентах ще в цього автомобіля захований такий цікавий асистент, як адаптивний круїз-контроль. У нас ще є розпізнавання пішоходів. Буде сигналізувати, якщо ви там когось захочете переїхати. Так, далі. Є в нас розпізнавання дорожніх знаків, є в нас розпізнавання втоми. Реально автомобільчик запакований цим всім практично по максимуму. Система контролю тиску в шинах, якщо якесь колесо спустить, просигналізує. Звісно, є в нас антибукс, система курсової стійкості, важлива штукенція, про яку варто не забувати. Далі, комфорт, знову ж таки, D-клас – це вже той клас, в якому варто говорити про комфорт. Окрім крутих сидінь, варто поговорити ще й про кліматичну установку. У нас тут вона трьохзонна, тобто можна регулювати температуру водію, пасажиру і задньому ряду. Можна тут налаштовувати, ну, вімкнення різних роду там догрівачів і так далі. І важливо, що конкретно в цього автомобіля є Webasto, це автономний обігрівач, який від дизеля без запуску двигуна попередньо його прогріває. Після запуску також дозволяє швидше прогрітись, тому що у нас тут турбодизель, він, ну, реально довгенько прогрівається, ефективний якби двигун. Це не бензин, який за там 5 хвилин виходить на температури доволі високі. Тут потрібна допомога, і це реально вже мова йде про комфорт, який не який. Тут є додатково окремо можна Webasto з пульта запустити з дому перед виходом, щоб прогрілося. А можна налаштувати, отут є в кліматичній установці графік, якщо ви постійно там кожного дня виїжджаєте на роботу, будь ласка, от воно буде запускатись. Сідаєте, приходите в теплий автомобіль, мінімум нарахування якихось там мотогодин по двигуну, якби мінімум холодних важких запусків, якби, і робота на холодну, якби з високими вібраціями, тобто Webasto – це і комфорт, і додатково якби плюс до зносостійкості автомобіля, якби всі його агрегати, в основному двигун проїздить довше, та й коробка буде з теплою оливою їздити. Звісно, тут ще немає багатьох якби асистентів, чи, наприклад, там музики якоїсь крутої, камери немає. Це все, по-перше, можна дозамовити, довстановити на автомобілі Volkswagen. У мене на каналі про це є багато відео, це не є проблемою на даний час, бо якби воно тут було з таким пробігом, ну, його б ціна взлітала що в Німеччині, що в Україні. Цей автомобіль в Україні вийшов новому власнику з усіма витратами, з постановкою на облік, пенсійним фондом, доставкою, сертифікаціями в 22 800 євро. Це всі-всі-всі витрати. Я вважаю, це доволі непогана вартість, зважаючи на те, що таких автомобілів зараз доволі мало. Та й раніше, повторюсь, в таких комплектаціях вони рідко зустрічались. Косметика автомобіля, по суті, це важлива річ, яка впливає і на ціну, і потім на відношення до цього автомобіля. Завдяки тому, що ще невеликий пробіг у цього автомобіля, хоча і з пробігом 200 вони в таких станах бувають, він виглядає реально як новий. Що водійська сторона, що от пасажирська попереду, тут практично ніхто ніколи не присідав, мабуть. Задня частина, я можу відверто сказати, що це новий автомобіль. Матова шкіра, сюди практично ніхто Ніколи, мабуть, і не присідав за все його життя, ніяких подряпин на центральному тунелі, шкіри, пошкоджень, да, тим більше карток чи ще чогось такого, от реально, наче <laughs> сюди цю задню частину просто вставили вже, коли виставили на продаж, так їздили без неї. Ну, така ситуація, так автомобілі в Німеччині комерційно використовують, їздить менеджер, там максимум пасажир попереду може присісти, позаду практично нікого. Ну, тому вони так гарно зберігаються. Дуже круто виглядає панорама, коли сидять задні пасажири, можна реально на цьому автомобілі насолоджуватися краєвидами, на ньому комфортно їхати далеко, значить можна кататися кудись, відпочивати в якісь далекі поїздки в інші країни. Ну і, звісно ж, при такому наборі опцій, при такому класному салоні, при зовнішньому вигляду, реально тут і водії, і пасажири будуть отримувати задоволення. За це, по суті, люди люблять Passat. Багажничок у нас тут завантажений додатковим комплектом коліс 16 розміру на литих дисках. От вони тут складені. Автомобільчик ще треба перевзути. І в багажнику у нас також дуже-дуже класний стан. Трішки є невеличких таких подряпинок на бампері від того, що сюди щось завантажували, але на цьому все. Більше ніхто нічого тут не пошкодив. Відсутній електропривід – це ще одна така опція, якої, ну, якби не вистачає цьому автомобілю. Але у нас в Україні <laughs> багато хто, чесно кажучи, її побоюється і шукає навіть автомобілі D-класу без такої опції, тому що якщо зламається, це не дешево. Так, це не дешево. Ну, власне, такий автомобільчик, реально хотілося його зафільмувати, залишити в себе на каналі, тому що раніше навіть вони, повторюсь, зустрічались доволі і доволі рідко. Якщо автомобільчик вам сподобалось, натисніть вподобайку, свої думки, коментарі, залишайте внизу під відео, напишіть, щоб ви придбали, якби мали таку суму. Цікаво, чи змінилися якось думки, тому що ситуація на ринку із новими якби автомобілями і в цілому ситуація економічною якби в нашій країні змінилася. Цікаво, чи купили б ви замість Passat B8 за такі гроші, ну, наприклад, якогось там корейця, що там, Kia Ceed можна купити, чи Hyundai i30, чи китайця взагалі якогось нового паркетника. Напишіть це все внизу. Не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!